Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні пропоную подивитися розклад на перспективи в стосунках. Тобто, які вони загалом є, що залежить від вас, що від когось або від чогось, як собі ці перспективи покращити, чи це стосунки, які вже існують, чи це відносини, яких ви прагнете в житті. Але будемо більше про романтичну сторону дивитися, тобто не стосунки з людьми, з оточуючими, з соціумом, а більше стосунки з партнером. Так, тут у мене трошки не поміщається. Ну, перше, що зразу хочеться сказати, це те, що шанси мати відносини ті, які ви уявляєте, вони у вас є. Але є нюанси. Як мінімум два нюанси. Добре. Яка взагалі от тема цих відносин для вас у вашому житті зараз? Така, що ви повинні більше себе розкривати і більше себе визнавати в житті. І це не про любов до себе, а про признання, що ви можете робити те, чого ви чекаєте від інших. Тут і про внормування свого робочого дня, і про відмову від звичок, чи це куріння, чи це якісь споглядання на рілси. Ну, одним словом, є певна залежність. В кожного ця залежність буде своя, але від цієї залежності треба позбуватися, тому що це вас тримає від того, щоб розкрити свій потенціал. Якимось чином. Ну, так показують нам карти. Можливо, тратите багато часу просто на це, а можливо, вам якось засмічує мозок. Ну, наприклад, якщо це про всякі там короткі відео в інтернеті, то, можливо, це просто про відволікання вашої уваги, але також може бути щось пов'язане з тим, що ви якось трошки можете руйнувати своє здоров'я зволіканням або відтягуванням якоїсь проблеми. Для когось це буде активний спосіб життя, для когось відмова від якоїсь привички, яка вас дійсно, ну, тягне на дно. Можливо, маєте звичку обговорювати інших людей, або надто багато обдумувати все. Тобто є тут в кожного з вас, тут ви повинні самі розуміти, яка у вас конкретна може бути ця звичка. Добре, що впливає на ситуацію з стосунками? Ну, впливає те, що ви то їх хочете, то їх не хочете, то ніби вам і самі добре, то ніби хотілося б якогось партнера, такого, якого уявляється, але ніби що вже й немає поспіху, немає визначеності в тому, що ви хочете.
І по цій комбінації карт така невизначеність в житті і відбувається. Один рік я хочу кар'єри коштів, там самореалізації, інший рік я хочу сім'ї, дитини, там, ще інший рік я хочу класного пристрасного роману. Ну, одним словом, сьогодні ситуація, що ви сама ніби не знаєте, що хотіли би саме в даний період життя. І тому перескакуєте з одної мети на іншу ціль, і, відповідно, немає ніде толку. Ні там, ні там. Тут би була така добра порада по порядку зробити, або спочатку влаштовувати особисте життя, і на це давати досить великий акцент. Що я маю на увазі під цим? Тобто реалізовуватися як жінка, як красуня, одним словом, впевнена, пропрацьована в психотерапевта жінка, котра розуміє, що вона от націлена вибирати собі партнера для життя спершу. Або, якщо крутитеся від одного варіанту до іншого, то працюйте над кар'єрою. Ну, в кожного свій порядок підійде, але тут таке враження, що комбінація цих двох сфер на даний етап, вона або є неможлива, або коли ви працюєте над двома сферами одночасно, то якось ні там, ні там немає результату. Ну, він є, але не такий помітний, як хотілося би. Також, якщо ми розбираємо ваш свідомий стан, і що взагалі ви робите на свідомому стані в житті, тобто, що ви ціленаправленно робите, як ви себе транслюєте, то у вас є дуже багато таких енергій «я сама». Я сама, я все знаю. І тут також багато такої впертості, яка вам закриває, хочеться сказати, яка вам закриває третє око. Що у вас насправді є ключ до того, щоб розуміти, як в своєму житті ось цей порядок правильно зробити, але через свою впертість або через доводження комусь йде таке ніби супротив. Ну, одним словом, є щось таке зараз у вашому житті, це 100%, що ви не з погодженням йдете з цим в житті, а через супротив. Можливо, якась порада, яка вам здавалася слушною, а ви її відкидали. Може, заняття, або ось це відтягування боротьби з цією звичкою, яка була на початку. Тобто тут, що ви розумієте, що було би добре так зробити, і я розумію, але буду робити по-своєму. І тут якби швидше за все, всупереч комусь конкретному в житті, не собі, а от всупереч комусь конкретному, тому що ніби ви краще знаєте. І це те, як от на свідомому рівні якби щитуєтеся як така, ну, з 60% тут приграється як баба грім. Тобто, що і відрізати легко, і, ну, когось, і такий супротив чинити.
На словах говорити, що зі всім згідна, що все приймаю і що погоджуюся багато з чим, а на діях все ж таки йдете десь на повідку в своїх таких сталих принципів, і у вас є якісь певні правила в житті, і які не зовсім вам добре служать, але ви все одно їх дотримуєтеся, тому що міняти ось цю стратегію життя – це довго, ненадійно, і це щось незнайоме, небезпечне, от я не буду. Тобто такий фалос собі відрощуєте чоловічий. Ну, в кожного своє життя, можливо, це потрібно зробити було, але майте на увазі, що якби чоловік з чоловіком не дуже то буде. Тому тут треба більше все-таки жіночності і ось цю енергію такого завойовника впертого, який хоче реалізовуватись, оце класно застосовувати в соціумі, коли ми там розвиваємо свій бізнес, розвиваємо своє тіло, там стаємо, там, не знаю, підтягнутими дуже і так далі. Краще цю агресію спрямовувати в удосконалення чогось. Ось, добре. А на підсвідомому ви хотіли би такої розуміючої людини, але цього ніхто не бачить. Ось що хотілося б з цієї м'якості, розуміння. Тут йдеться про те, що те, що у вас на підсвідомості і на свідомості, це абсолютно різні речі. І от коли в нас тема розкладу про те, яка перспектива стосунків у вашому житті, вам потрібно трошки менше ось цієї чорно-білої системи життя впроваджувати в своє життя. Тобто, щоб воно було більш посередині. Тому що двоякість, ну, або так, або ніяк, або такий партнер, або ніякий, вона в даному випадку чомусь вам не служить. І також може бути таке чорно-біле мислення щодо людей, котрі зустрічаються в житті, і таке кардинальне реагування на них. Наче цей партнер на певному інтерв'ю, <laughs> знаєте, на співбесіді, якщо він не відповідає певним критеріям, ну навіть якщо ці критерії, вони такі досить, ну, якби, досить другорядні, то все одно там уже таке упереджене ставлення до цієї людини. І, до речі, це не тільки з протилежною статтю у вас може відбуватися, а й також із іншими людьми, з професіоналами певними, ну, десь до кого звертаєтеся там за якимись спеціалізованими послугами, там, будь-що там, ремонт, манікюр, <laughs> все, там продавець якийсь, то там також ось це таке динамічне чорно-біле мислення і не те щоб осуд, а якесь таке наче Наче відчуття, що ви бачите людину, але, ну, ви бачите її наскрізь, але то не завжди так є. І в перспективі стосунків ось ця чорно-біла історія, ще й підкріплена ось цим імператорським духом в поводженні, в тому, як ви несете себе в світі, воно зчитується, і це такі, знаєте, подвійні сигнали можуть йти. В кожного тут своє, там, хтось, наприклад, там, ревнивий, а видає себе за ніжну і довірливу особу, хтось там хотів би керувати і якось реалізовуватися, і навіть керувати партнером, але при тому хотів би знайти сильного партнера, відповідального за сім'ю, відповідального фінансово. Так, ну, практично не буває, тому що навіть якщо такого партнера знайти, а потім бути з ним такою, якби, мужикоподібною, то це, якби, ну, просто він вичерпається. Його ця роль, вона не буде мати де знайти свою реалізацію в даних відносинах. І, до речі, показує, що ця ситуація не сьогоденнішня, це вже триває більше 3 років, більше 2-3 років. Тут більше як 2 роки, але що, ну, одним словом, що це в якийсь момент от ви якби перевзулися в іншу роль, і от досі ви там є. Можливо, якась ситуація змінила ваш характер, змінила бачення на життя, з'явилися нові переконання. І за цих 2 роки вони вже стають стабільними, сталими, і таке відчуття, що немає бажання щось переглядати. Ну, переглядати це своє таке нове бачення на життя, двояке, чорно-біле. Добре. Дивимося відносно того, як ви зараз ведете своє життя, як це буде впливати на відносини. Ну, тут мені показують, що все-таки результатом буде те, що ви будете багато працювати, і що більшість з вас виберуть кар'єрний шлях і акцентуацію все-таки більшу на те, щоб вибудувати свою стабільність. Причому ця стабільність вибудовується досить важко. Чому? Тому що тут показують, що були надії на майбутнє, щоб все ж таки стабільність вибудовувалася з конкретним, ну не з конкретним, якого ви знаєте, а з конкретним партнером, котрого ви собі уявляєте, що стабільність вибудовується лише в сім'ї, а самі цю стабільність вибудовувати буде важко. Тут показують, що в близькому майбутньому, ну це не те, що рекомендація, а що найбільш ймовірний шлях, то все-таки цю стабільність вибудовувати. Найбільше це тут попередження також про те, щоб не розчаровуватися і не Не надягати на себе уже таку роль от під час цього досягання, не надягати на себе аж таку роль такого імператора, наче ви робите надзусилля. Тому що коли ми, навіть коли ми дійсно стараємося сильно над чимось, але ми, ну, якби так перебільшено, вже гіперболізовано стараємося не те, що себе жаліти, ну, а якби ніби такі беручки до роботи, і так все робимо, і зі всім справляємося, і що навіть коли нам щось пропонують, ми відмовляємося, або ми не робимо перші кроки там в спілкування, в те, щоб показати якусь свою слабкість емоцій, от навіть перед подругами, там, ну, перед близькими, тут не про стосунки ніби цей фрагмент. То тоді нам спрощують трішечки наше завдання, і, відповідно, в нас менші результати. Тому що ми ніби цим показуємо, що ми не можемо цього винести, і що це для нас от прямо, прямо виснажливо, і що це не підходить нам, тому що нам приходиться ніби ставати якби в чоловічу роль. Хоча тут ніби йде, що вам це в якійсь мірі подобається, ця чоловіча роль. Можливо, таким чином місце своє в житті відчуваєте, що в якійсь мірі довелося колись бути більш відповідальною за сім'ю, ніж, наприклад, чоловік, або що таке життя було, що треба було швидко подорослішати, стати самостійною, або що проблеми певні на життєвому шляху відбулися, а в них мало хто підтримав, або й взагалі ніхто не підтримав. Але тут також йде попередження, звичайно, воно про всіх не програється, що ось ця стабільність, вона для вас важлива, але головне, дуже, знаєте, з опущеною головою, одним словом, цього добиватися і не забувати ділитися. Ділитися з іншими досвідом, підживлювати стосунки, от, наприклад, якщо це на роботі, підживлювати відносини з людьми, з якими рідко їх підтримуєте. Не боятися робити перший крок. І задуматися, якщо, наприклад, з вами хтось спілкується, якби, наскільки часто ви починаєте цю розмову? Чи немає таких от стосунків на роботі або з близькими, що, наприклад, три кроки вони роблять, а один крок ви. І якщо це так, то постарайтеся це виправити так, щоб ви також включалися в стосунки, які ви майже втратили. От навіть зараз, як слухаєте розклад, можливо, не дарма ви його почули, то зв'яжіться з людиною, яка от вас в пам'ять вам прийшла під час цього, тому що давно не говорили, і та людина може бути вже виснажена через те, що частіше робить перший крок, і їй може здаватися, ну, що якби немає вам до неї діла.
От. І на рахунок попередження тут було, що ця стабільність, особливо там фінансова і загалом от бачення себе в соціумі трошки іншою, нехай навіть і важкою ціною воно там досягається, нехай, можливо, це досить сумно і хотілося б підтримки, любові, визнання, нехай ви на цьому шляху і сама буваєте час від часу, але якщо ви цього не досягаєте, то тут іде попередження, що можуть виникати такі трикутники, де ви можете бути не головною. Причому не головною не в плані, що ви там якась гірша чи щось таке, а в плані, що, от, наприклад, як я вже деколи говорила, що от після там 40 років немає такого, що там, наприклад, чоловікам там, чи жінкам хтось подобається просто через те, що він там, <laughs> не знаю, жартує багато. Так в молодості, коли там дівчатам по 20-25 років, то <laughs> вони можуть влюбитися просто тому, що чоловік там жартує класно. А і так само чоловік може влюбитися, тому що дуже гарна жінка, там, дуже гарна в неї фігура. Ну от коли молоді і дівчата, і хлопці, вони в таке влюбляються, що насправді в світі немає абсолютно жодної ваги. І тут йдеться про те, що у вашому віці, от навіть якщо ви там гарно жартуєте, там, красиво розмовляєте, гарно виглядаєте і так далі, все одно тут може партнер вибирати ту людину, яка більш стабільна буде. Тому що, ну якби, не знаю, чому так, до речі, тут показую оці от трикутники, що от допоки ви того собі не зробите, то у вас не буде якби такої гарантії. А тут, от, власне, йдеться про те, що це було добре зробити, щоб не опинятися третьою в якійсь ситуації. Наприклад, коли, може, у вас вже таке було, що обрали когось іншого через те, що наче вважали, що ви десь не дотягуєте по чомусь. Можливо, через це у вас і ця двоякість така почалася, щоб зловити двох зайців, щоб не вкладатися тільки в стосунки або тільки в кар'єру, а щоб і там, і там. Можливо, просто в минулому вже таке сталося, що вибрали когось іншого через якісь вигоди. Це може бути як фінансова вигода. А так і, не знаю, можливо, хтось був значно молодший, вибрали через вік. Одним словом, відносно вашого віку подумайте, які такі, скажімо, опції ви би могли також дати партнеру. Тому що дуже часто це якби в пізнішому віці оцінюється. Чого ти вже досягла, що ти вже зробила і таке інше. Ну, але і тут є дуже великий супротив. От навіть, можливо, слухаєте зараз мене і думаєте, та що вона таке говорить? <laughs> Не буду я такого робити. Тобто тут йде віднякування, і тут такий супротив іде, і непогодження. Або навіть можете дивитися і думати, ні, цей розклад не про мене. Тобто, ну, ніби це Це, типу, я собі таке не беру, не програмую. Але тут ж не суть в тому, що там так станеться. Немає такого на загальних розкладах, щоб я знала, там, як це дійсно станеться, <laughs> тому що нас дивляться там 500-700 людей. Але просто ось цей супротив ваш, це і є це, що я з самого початку на розкладі говорила. Пам'ятаєте, я говорила, що ви проживаєте життя зі супротиву, а не з погодження. І навіть тут він в нас проявляється, цей супротив. Тут немає такого, що, ну, там, наприклад, почула щось, що мені би варто було також зробити, але, блін, мені трошки важко це досягати, тому, може, моя реакція може бути трішки там такою відторгаючою, але це таке. Тобто тут немає, ніби, тут бракує розуміння себе. Тобто чому я, наприклад, якось відштовхую якусь інформацію, чому я з нею не погоджуюсь, чому в мене цей супротив. Більшість проблем просто от в психології і більшість людських, скажімо, таких траблів в психотерапії, вони є в нас, власне, через супротив, через те, що ми з чимось не згідні в своєму житті, або з кимось не згідні. От це є найбільша проблема, тому що як тільки ми живемо і погоджуємося з тим, що відбувається, яку інформацію ми отримуємо, яку ми не отримуємо, яку роботу ми отримуємо, яких партнерів отримуємо, яких ні, що наша дитина там досягла, що ні. <laughs> Як ми це все приймаємо, і тут навіть не те приймання, знаєте, що от сталося так, значить це на краще. Та може і на гірше, <laughs> але просто не заперечувати. Тут багато дуже заперечування не йде з життям. От навіть можна собі, от, якщо маєте, ну, для тих, з ким програлися такий супротив, просто перед сном, ну, хто молиться, то може після того, як молиться, хто не молиться, хто не вірить в Бога, а вірить, там, не знаю, в вищі інші сили, то просто подякувати за те, що відбувається в вашому житті, і сказати в кінці, що я згідна. І все. <laughs> От навіть якщо у вашому житті відбувається щось погане, не дай Боже, то коли ви все одно говорите там, дякую, що в мене от, мої дні проходять так, дякую, що дав мені те-то і те-то, ну, якби все рівно ж у вас є багато позитивного, що вам дано, правильно ж? Там навіть ваша можливість відчувати там смаки, запахи, бачити, ходити і так далі, це також великий дар, про який ми кожного дня забуваємо практично. І навіть за це подякувати, якщо вже катастрофа. І сказати в кінці головне, я згідна, я приймаю це, я згідна.
От. І навіть от коли це скажете вголос або пошепки, або в умі, можна там 2-3 рази, то відчуєте, що буде на обличчі посмішка, тому що наш мозок, він запрограмований все ж таки на супротив більше, ніж на погодження. І коли ми себе так перепрограмовуємо, то це набагато краще потім відбувається на нашому житті, тому що ми вже не сперечаємося з життям. Живемо так, як живемо. Ну і давайте я таки запитаю ще питання. Якщо ви ось цю річ поправляєте в своєму житті, то яка тоді перспектива стосунків? Кого ви зустрінете? Це для тих, хто не має партнера. Кого ви зустрінете? Людину з якими рисами характеру? Ну, от бачите, людину, яка буде благородно взагалі стояти в житті. Тобто благородно в соціумі справлятися з задачами, яка буде своїм життям розпоряджатися в такому досить благородному, радісному ключі. Людина, яка розуміє, що я чогось досяг, і я в якійсь мірі переборов своє его колись, і вона також. Ну, по карті 4 жезлів це в нас явно людина, яка погоджується з тим, що відбувається, а якщо їй щось не подобається, то вона це виправляє, а не злиться, що відбувається так, як їй не подобається. Добре. І для тих, хто зараз в стосунках, як зміняться стосунки? А тут навпаки, більше гостроти, як ви починаєте виходити на певний новий рівень, от, можливо, в когось тут ще таке буде, що ніби починається певна гордість, що наче після досягнення грошей, фінансових успіхів, відносини вже стають менш потрібними і менш важливими. Попередження, щоби не надто сильно віддаватися от спокусі незалежності. Незалежність класно, коли вона є для добрих, гарних цілей, а не для влади чи щоб якось ставати кращим над іншими. Так, тут все мечові в нас карти виходять. Ну, швидше за все, якщо ви були фінансово залежна від когось, від якогось чоловіка, ну, можливо, того, з ким зараз, або розраховували на якісь фінанси від нього, і коли почнете ставати на ноги сама і розуміти, що у вас також потенціал, якому ви насправді не давали виходу, то вам просто або цей партнер не стане потрібен більше, або що, або якось йому не сподобається те, що ви справляєтеся сама, і він уже не буде мати влади над вами. Ну, тут от для тієї частини людей, котрі не мають партнера, і що зустрінуть, то зустрінете гідну людину, собі, рівня собі, ну, собі рівня. А для тих, хто має, то тут таке погіршення. Тому, от, власне, дивіться, яка у вас ситуація. Можливо, для тих, хто має партнера, то і не варто так іти в в ось це таке заробляння грошей з головою, або, можливо, ви як підете в це заробляння грошей, то вже аж настільки з головою, що це візьме верх над вашим життям, і, відповідно, стосунки більше не будуть мати місця у вашому житті, і вони відійдуть на задній план до такої степені, що просто зникнуть. Що ви ніби заблокуєте канал любовний. І в кінці у нас виходить ще король-королева. Ну, <laughs> вам потрібно просто собі підстать знайти людину, і тут буде таке розуміння, що якщо я щось блокую, значить воно не повинно мати місце в моєму житті. Але пару ви свою 100% тут знаходите. Просто, можливо, потрібно знайти ось цей баланс, щоб у вас не було такої прямо двоякої речі. Тому що тут, кажу, от ще з самого початку йде те, що от чорно-біле мислення і все. У мене або те, або нічого. Або такий партнер, або ніякий. Або я кар'єрою займаюся, або стосунками. Ось, але бажано це внормувати, тому що коли ви це внормуєте, то ви будете діяти разом з партнером і будете діяти злагоджено. В більшості це й буде цей партнер новий. Тут в меншості програється, що з теперішнім прям будуть зміни. Хіба що вже от зовсім настільки поміняються стосунки, що ви там прям влюбитеся в нього ще раз. Щось такого плану може бути, що він по-іншому на вас подивиться, по-іншому вас оцінить через ось цю вашу довіру світові. А класно вийшло, що король і королева саме жезлів, тому що жезлова енергія – це і пристрасть, і фінанси, і така цікавість до життя. Коли життя бачиться не в тих барвах, в яких воно інколи нам здається таке сіре, похмуре, а коли вдвох, от після якоїсь розмови, після часу проведеного разом, після жартів, після сміху разом, то відчувається, що життя зовсім інше. Так, ну, наче в такому маленькому світі одне з одним. І тут ясно, що щоб на цей рівень перейти, звичайно, що не повинно бути, знаєте, таких тривог по першій чакрі, тому що все-таки тут такі тривоги могли бути, і тут могло бути розраховування на партнера і знецінювання власної сили і власної ролі в житті. Тому і попадалися, може вам і непогані партнери попадалися, але все зводилося до ось цих от мечових карт, до блокування і до що щось не так, десь є непогодження. Можливо, тому що ви втрачали себе в стосунках. Більшу таку надію або перевагу надавали партнерові. Якось виходило, що ніби він не те, щоб головний, а що ніби він подавляє вашу впевненість, якось забирає вашу енергію, час, і це могло не подобатися. Насправді просто треба більше собі дати часу, щоб реалізуватися. І тоді вже все піде нога в ногу. Ось такий от розклад, мої дорогі.
На позитивній ноті в нас завершилося. Пишіть в коментарях, чому це у вас тут <laughs> через заробляння грошей виходить, що з цим теперішнім партнером погіршується ситуація або блокується така чуттєва сфера. Що це таке? Невже ви дійсно настільки йдете в чорно-біле мислення, щоб блокувати стосунки, які можуть виникати? Ось, і надіюся, що ви будете практикувати ось цю практику подяки і погодженням з тим, що відбувається в вашому житті, і це здорово може змінити ваше відчуття в світі. Дякую, до наступних розкладів.